Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 29 грудня, неділя. І в неділю у мене на каналі можете подивитися програму «Від неділі до неділі» про події протягом тижня, які, на мою думку, варто згадати. Ми так і зробимо сьогодні, але дуже швидко, бо все-таки завершення 2024 року, і поговоримо трохи про підсумки у 2024 році. Там були багато виборів, були вибори в країнах, які дуже важливі для України. Тобто зараз швидко я нагадаю події, які відбувалися протягом тижня, а потім перейдемо до підсумків у світі, світові події за 2024 рік. Отже, неділя, 22 грудня. Трамп заявив, що ті тарифи, які для американських торговельних кораблів у Панамському каналі, є дуже несприйнятними, і тому США може вирішити повернути Панамський канал. До речі, він був побудований, завершений на будівництво Сполученими Штатами Америки в 1914 році спільно з Панамою. Вони ним керували, якщо можна так, управляли. Ну, потім у 1999 році був переданий панамському уряду цей канал згідно тої угоди, яка була підписана ще в 1977 році президентом-демократом Картером. До речі, 5% всього, що перевозиться морським шляхом у світі, якраз проходить через Панамський канал. Ну і там дуже впливовий зараз Китай, і це непокоїть Трампа. В Росії президент прийняв, Росії, російський президент Путін прийняв прем'єр-міністра Фіцо. Він якраз приїхав для того, щоб вирішувати питання транзиту, бо з 1 січня не буде транзиту російського газу через Україну. У понеділок, 23 грудня, ну, наприкінці дня вже новий прем'єр-міністр, який був призначений президентом Еммануелем Макроном, Франсуа Байру, представив свій новий склад уряду. У Румунії в понеділок, 23 грудня, чотири проєвропейські політичні сили досягли домовленості про створення коаліції. Це дуже добре для нас. І так, йдемо далі. У вівторок, 24 грудня, у Сирії зустрічалися керівники збройних угрупувань з лідером Сирії новим Ахмадом Аль-Шарехом. Вони досягнули домовленості, що вони будуть розпущені і будуть інтегровані в Міністерство оборони нової Сирії. Середа, 25 грудня, Азербайджан. Ну, мова йде про цю катастрофу літака азербайджанських авіаліній, який був збитий російським ППО. Четверг у нас 26 грудня, в Ємені було завдано ударів із ізраїльською армією по кількох військових об'єктах, включаючи міжнародний аеропорт Сани та електростанцію, контрольовану повстанцями хуситами, тобто по хуситам, по тим місцям, де зосереджені хусити в Ємені. Південна Корея, 27 грудня, п'ятниця. Законодавці Південної Кореї проголосували за імпічмент виконуючого обов'язки вже президента, що він ніби гальмував там розгляд Конституційним судом імпічмента колишнього президента Юн Сук Йоля. От тепер відправили. Тепер міністр фінансів буде виконувати обов'язки президента Південної Кореї. Субота, 26 грудня, глава турецької дипломатії Хакан Фідан у розмові телефонній з держсекретарем США Ентоні Блінкеном сказав, що необхідно, щоб всі бойовики сирійських що не можна терпіти оцих бойовиків, курдів, так, на території Сирії. Ну, Туреччина, ми знаємо, як відноситься до курдів. Мова йде про сирійські демократичні сили, в яких домінують курди, і вони контролюють величезні території на північному сході Сирії. Ну і в неділю сьогодні у Хорватії проходять перший тур президентських виборів. Отже, про вибори. 2024 рік дійсно був дуже важливим для України з точки зору виборів. Ну, вперше в історії вибори відбувалися у понад 70 країнах. Це були і президентські, і парламентські вибори. Ну, серед тих головних країн, які нас цікавлять і, до речі, які мають вплив взагалі на світову політику, безумовно, мова йде про вибори у Сполучених Штатах Америки. Так, і тепер ми знаємо, що в них переміг Дональд Трамп, і тепер допомога, багато буде в чому залежати допомога Сполучених Штатів Америки Україні від того, яку позицію займе Трамп. Він багато говорив під час виборчої кампанії, що не треба так допомагати, треба мир встановлювати, треба вести перемовини. Побачимо, чим то все закінчиться, але це дійсні вибори для нас дуже важливі. І після його інаугурації Трампа 20 січня ми побачимо, чим це все завершиться для нас. Безумовно, також важливі вибори відбулися, ну, в великих країнах глобального півдня, як ми його називаємо, в Індії. Ну, в Індії переміг тоді ж чинний прем'єр-міністр Моді. Це, до речі, найбільші вибори, там тиждень продовжилися у світі. Там 1,4 мільярда людей проживає в Індії, і 969 мільйонів, уявіть собі, 969 мільйонів мають право голосу. Тобто, але переміг Моді, він займає таку, ну, достатньо, я би сказав, позицію ні тим, ні іншим, тобто ні вашим, ні нашим, і ніби підтримує Росію, там дружні стосунки, але все-таки так є і нормальні в нас стосунки із Індією і з Україною. Треба їх більше, скажімо так, розвивати. Вибори відбулися і в Мексиці, там вперше перемогла жінка, вона там отримала дуже хороший результат, є більшість у парламенті Мексики. Побачимо, чим це все завершиться. Хоча от стосунки якраз Шейнбаум, так, президентку, яку обрали у Мексиці, ну, вона не захотіла запросити, не захотіла, до речі, приїхати на інаугурацію, не хотіла приїхати на запрошення Володимира Зеленського, ну і він не приїхав на інаугурацію, хоча Коли була інаугурація президента Аргентини, він приїхав, Хав'єра Мілея, він приїхав, я маю на увазі Володимир Зеленський. Тобто з Мексикою у нас теж там певні є, скажімо так, питання, які, на мою думку, треба обов'язково вирішувати. Вибори Великобританії, один з наших головних союзників, там також змінилася ситуація, перемогли лейбористи. Ну, видається, що ніби консерватори тоді на чолі з Ріші Сунаком, вони ніби більше нам допомагали, щось більше заявляли, але сподіваюся, що допомога не зменшиться. Були вибори в Європарламент. Всі переживали, що ультраправі, вони наберуть дуже багато депутатів, там будуть впливати. Вони дійсно покращили цю ситуацію, але добре для нас, що все-таки і залишилася Урсула фон дер Ляєн президенткою Єврокомісії, і єврокомісари там є такі, включаючи Каю Каллас, колишнього прем'єр-міністра Естонії, яка стала головним дипломатом Європейського Союзу. Тобто там у нас теж, ну, слава Богу, все дуже непогано. Ну і тепер от будуть вибори в Німеччині в лютому цього року. Це для нас також важливо. Розпалася коаліція в кінці року. Бундестаг проголосував за недовіру канцлеру Олафу Шольцу. Ну і всі підстави вважати, що новим канцлером буде лідер ХДС, Християнського демократичного союзу, Фрідріх Мерц. І це для нас також дуже важливо. Починається цього року, ну, завершиться 23 лютого на дочасних виборах у Бундестазі. Були вибори в Австрії, там також були питання, в Нідерландах, в Бельгії. Тобто в Європі, в Молдові була дуже важлива ситуація з виборами. Ну, перемогла Майя Санду, це також добре, дуже добре. А от Грузії, на жаль, на жаль, отримала перемогу, хоча й не визнають ці вибори, як вже називають, проросійська грузинська мрія. І зараз вже там є питання, вони вже собі обрали новий спосіб, обрали вже і президента. Там 300 виборників чи колегію виборників чи виборщиків зробили щось на зразок, як в Сполучених Штатах Америки. Ну, але президентка Саломе Зурабішвілі, вона не визнає обрання іншого президента і каже, що парламент нелегітимний. Тобто там ситуація, там йдуть протести. Ну, ситуація все-таки для нас несприятлива. Росія свій вплив там все-таки, на жаль, на жаль, вона там зберегла. Отже, ми бачимо, що все, що відбувається в світі, так чи інакше, якщо ми говоримо про вибори, має, ну, значення для нас з точки зору підтримки України. Ну і варто сказати, що крім війни в Україні, яка, на жаль, для нас, ну, в цьому році була не такою вдалою, як це було в минулому 2023 році, в війні на Близькому Сході Ізраїль, от він все-таки добився серйозних успіхів і з точки зору війни з Хезболою, Хамас, Іран там є ослаблений, тобто це питання там йде дуже-дуже, скажімо так, в інтересах Ізраїлю, хоча Ізраїль звинувачують в геноциді в секторі Газа, там і суд подали, і, до речі, видали ордер на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньяху, але з точки зору національних інтересів війна на Близькому Сході, вона розвивається, якщо можна так сказати, ну, на стороні Ізраїлю, і вони там добиваються певних успіхів. Якщо говорити трохи про Африку, ну, в Африці там відбулися перевороти, повиганяли, скажімо так, військові режими західних військовослужбовців, там база і це і Франція, і Сполучені Штати Америки, і в них там така співпраця тісна була з Росією. Але от те, що відбулося в грудні місяці, я маю на увазі 8 грудня, коли був взятий повстанцями Дамаск, в Сирії впав режим Башара Асада, хоча там Путін заперечує, що ніби нічого там не впливає, насправді це впливає, зокрема, на імідж Путіна, на його там потуги стати світовим лідером, зробити Росію також, ну і також логістика з точки зору так інтересів в Африці. Тобто будемо спостерігати, як там далі будуть свої інтереси росіяни пробувати відстоювати, чи залишаться ці військові бази у Сирії. Так чи інакше, 2024 рік був для нас, ну, з точки зору, треба згадати, що були ще ж вибори, ніби вибори були ще й в Росії, ну, чергове там так переобрали Путіна, керівника країни-агресора. Так чи інакше, вибори, які відбувалися протягом цього року, ну, з моєї точки зору, не були для нас такими негативними, як би могло бути. Побачимо, які будуть іще далі наслідки. Але ми маємо чітко розуміти, що все, що буде в майбутньому для України, залежить в першу чергу від України і від українського народу. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!